Добрий день, глядачі YouTube каналу ElWinn крапка com крапка U A, інтернет-магазину ElWinn крапка com крапка U A. Як вам ці монстри? Це Elwinn Vision, модель двадцять третього року, дві тисячі двадцять третього року. Компанія ElWinn випустила чудову лінійку. У нас ще буде багато новинок цього року. Для того, щоб не пропускати наступні відео, ви ставте лайки, підписуйтесь на наш канал, бо цього року буде багато новинок. А ми починаємо. Дана модель обладнується двох, трьох, п'яти, восьми і десяти кіловатними двигунами. В залежності від потужності двигуна, відповідно, збільшується швидкість. В двох кіловатному це шістдесят вісім, в трьох кіловатному це дев'яносто, в п'яти кіловатному сто п'ятнадцять, в восьми кіловатному це буде сто сорок п'ять кілометрів за годину. Дані моделі приїхали до нас з трьох кіловатним двигуном. І заднє колесо стоїть шістнадцятидюймове. Швидкість буде до дев'яноста кілометрів за годину. Акумулятори тут що перший покупець, що другий, замовили тридцятидвохамперні. Це будуть їздити по Києву люди. Ми зібрали, завтра покупці приїдуть забирати. Також у нас є ще сіро-чорний колір, але вони йдуть у нас п'яти кіловатні. Elwinn Vision. Спереді стоїть сто десяте колесо сто десятої ширини, сімнадцять дюймів радіус. Даний трицикл обладнаний сигналізацією, безключовим доступом. Світло йде ел і ді, лінзи, лінзи, ходові вогні ел і ді, показники поворотів ел і ді. Ви можете переглянути відео, зверху буде зараз посилання, як я розповідаю про зелений електромотоцикл Elwinn Vision. Кольора, що в зеленого, що в синього, просто бомбезні. Як той, так і той виглядає чудово. Якщо вам сподобалися дані мотоцикли, ставте лайки, підписуйтесь на наш канал, щоб не пропускати наступні відео. А з вами був Ігор і інтернет-магазин ElWinn крапка com крапка U A. Дякую і до побачення.